В Івано-Франківську відзначили двісті десяту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Традиційним урочистим віче вшанували пам'ять Великого Кобзаря біля монументу в Центральному парку відпочинку, названий його іменем.
Співали сердеги, а сльози лились. Лилися козацькі, тугу домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу.
Тарас Шевченко – це той національний животворящий дух, який живить українську землю, який тримає українське небо, який відганяє ворожі хмари від українського сонця. І доки цей дух є, доки він в нашому серці, доки ми віримо в нього, ми непереможні. І наші вороги згинуть, як обри, і сліду не залишиться їх на святій і Божій землі.
Нині українська молодь по-новому сприймає творчість Тараса Григоровича, переконана директорка департаменту культури Надія Загурська. Каже, все більше місцевого юнацтва долучається до різноманітних культурно-просвітницьких заходів.
Здавалось би, рядки ті ж самі, слова його пророчі, і вони збуваються. І дай Боже, щоб збулося, щоб вражою злою кров'ю волю окропіти, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. От сьогодні ми не маємо права забувати тих, які любили Україну, які вболівали за Україну і які вірили в Україну. Це наш Шевченко, наш Кобзар, наш пророк, це Степан Бандера, це Іван Якович Франко, це Леся Українка. Якщо ми це все збережемо, то й буде Україна.
Тарас Шевченко – це душа українського народу, каже пошановувачка його творчості Софія Піндус. Нині під час Великої війни пророчі слова Кобзаря повинен перечитувати кожен українець.
Його вірші, ну, таке враження, ніби вони писані сьогодні. Тобто є дуже багато скритого сенсу в багатьох віршах, які задуматись, його можна побачити, і дуже перегукується з теперішнім часом. Важливо пам'ятати, важливо згадувати, важливо особливо в теперішній воєнний стан, важливо нести цю культуру, мати її в душі, бо це частина нашої ідентичності, частина нас самих.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.